Божечки, мачісна, шановна Evgeniya Koshel, від імені благодійного фонду «Душа». Щиро дякую вам за допомогу в перекладі на англійську мову.
Це наш директор, це Щербаков наш.
Денис, Дмитро. Ми дуже раді, що ми вас знайшли, і ви нам дуже-дуже-дуже-дуже допомогли в цьому питанні. Власне кажучи, оця подяка – це як частинка нашого серця. У нас сьогодні якраз річниця, 3 рочки.
Дякую вам.
І ще раз вам дякую, що ви підтримуєте проекти нашого фонду.
Так, дякую вам. Дякую. Дякую.
Вручаємо цю подяку товариству «Сторожук» за підтримку Збройних сил України, за підтримку проєкту нашого фонду, допомога в нарізанні засобів примусової зупинки ворожої автотехніки. Ось, ну, в складний час Сторожук протягнув руку допомоги дуже швидко і вирішили за лічені хвилини це питання і домовились.
Дуже,
Все передали хлопцям на 58-му бригаду, 15-й окремий мотопіхотний батальйон. Все вже працює, все вже допомагає, щоб захистити нашу батьківщину.
дуже дякуємо. Передамо обов'язково цю подяку нашому директору. Дуже дякую і завжди готові допомагати.
Дякую.
Да, до побачення.